Він прийшов до влади ще коли на троні сидів Федорович.
Что плохого, что я поддерживаю? Что плохого?
Та на відміну від президента-втікача, йому ніякі революції не страшні. Віталій Гуменюк вже 6 років слідкує за природніми багатствами Хмельниччини. Контролює так, що подільські заповідники під загрозою знищення.
Ця будівля, ну, не повинна була бути побудована на
Зате його статки ростуть як на дріжджах.
Будинок дійсно має гарний вигляд. Орієнтовно 250 тисяч умовних одиниць.
На скромну зарплату головний екоінспектор області розжився трьома маєтками та елітною іномаркою. І то тільки вершина айсбергу. Бізнесом у нас за законом чиновник права займатися не має. Тож впливовий посадовець все завбачливо оформив на сім'ю. Тато дав добро, як розважальні комплекси виростають у заповідниках. Начхати на закон, чому ніхто не помічає порушень.
Він їх всіх їм запропонував звільнитися.
Та скільки можна заробити, жертвуючи природою? Дивимось. 100 кілометрів від Хмельницького, Новоушицький район, тутешнє село Рудківці славиться своїми краєвидами. Курортів тут кури не клюють. Навіть серед цього розмаїття неабияку увагу привертає перлина Дністра.
Батьківську хату перлину Дністра, що розташувалася на самісінькому березі річки Дністер, нині вважають прекрасним місцем для відпочинку.
Приватний пляж, ресторан, альтанки – все для комфорту відвідувачів.
Працюємо з 1 травня, ну, максимум по жовтень місяць.
Головною перевагою комплексу працівники називають близькість до водойми. Зведена перлина Дністра за 10 метрів від річки. Незаконно.
Річка Дністер у нас має охоронну зону, і іменно в тому місці, де побудоване це підприємство, вона має охорону, повинна бути охоронна зона 100 метрів від урізу води. Що веде до того, що ця будівля, ну, не повинна була бути побудована на
То простим смертним так будувати не можна. Для родичів впливових посадовців закони не писані. Цей комплекс належить доньці Віталія Гуменюка, начальника Держекоінспекції Хмельниччини. Мала бути приватна садиба, а виріс палац на 700 квадратів. Порушень ніхто не помітив. А це вже інший курорт сімейства Гуменюків – перлина Поділля.
Година їзди від обласного центру, Городоцький район, селище Сатанів. Поблизу Збруча на 2,5 гектарах території простягся фешенебельний комплекс. Готель, санаторій та навіть штучне озеро. Коли будували рулеткою, певно, теж вирішили нічого не міряти. І за звичною схемою звели будинки так, що балкони над рікою нависають.
І знаходиться вона якраз в розрізі охоронної зони річки Збруч, де схематично показано ось 50-метрова зона.
Фішкою курорту є власна свердловина.
Також у санаторії є міні-бювет лікувальної води, яка у народі давно відома своїми цілющими властивостями.
Щоправда, видобувати воду з цієї свердловини не можна. Це грозить екологічною катастрофою.
Що будуть сильні опади, і річка Збруч вийде з берегів, вона затопить цю свердловину і що буде загрожувати всьому родовищу, Збручанському родовищу.
Та власників курорту, сім'ю Гуменюків, такі наслідки не лякають. Цілющу мінералку на території комплексу розливають направо і наліво.
А це що за водичка? Це ваша?
Та сама мінеральна водичка.
А вона звідки?
Вона є джерело.
Оце?
Є скважина, да? Це церква, то там є скважина.
Зловживань, звісно, ніхто не помічає. Та й хто вкаже на порушення, якщо батько сімейства мав би контролювати, аби їх не було. Буріння незаконних свердловин та будівництво в прирічкових зонах – то все дитячі забавки. Прославився головний екоінспектор Хмельниччини на всю країну іншим.
Ліс у самому центрі Кам'янець-Подільського пустили під сокиру. Унікальний заповідник загальнодержавного значення вирішили перетворити на зону відпочинку.
Розчерком пера він дав добро на вирубку дерев у Смотрицькому каньйоні. Червонокнижну флору і фауну раптово почали знищувати.
Перед тим, як зносити, запросити фахівців, відмітити дерева в рубку, зробити перелікову відомість, показати, що не потрібно зносити. Нас запросили, коли вже 2/3 частини було вирізано.
Подейкують, так він підсобив місцевій владі, яка вирішила заробляти на заповіднику і побудувати тут атракціони.
Ми визначили 5 гектарів як зона відпочинку.
Кажуть, натомість Гуменюка звільнили від штрафу, який він мав заплатити у казну Кам'янець-Подільського за те, що будує в місті, порушуючи норми. Цього разу не відпочинковий комплекс, а собі маєток.
Купили ще недостроєний, коробка тільки.
Мова йде про цей будинок. За високим парканом кипить ремонт. З першого погляду видно, що на забаганках власник не економить. Цікаво, чи гостям тут раді.
Після кількох спроб достукатись до хазяїв, до нас врешті виходить мовчазна жінка, вочевидь, працівниця.
А ви тут живете?
Живу.
А хто ви?
Ніхто.
Побачивши камеру, різнороб тікає. За такий будинок у підніжжі фортеці, це місце козирне, правлять щонайменше чверть мільйона доларів.
Будинок дійсно має гарний вигляд. Орієнтовно 250 тисяч одиниць.
У декларації чиновника вказано, нібито дім йому дістався за скромних 300 тисяч гривень. Певне, посадовець будинок по акції взяв. Володар подільської природи, чому знайти управу на хмельницького чиновника не можуть міністри?
Це на нашому контролі.
І правоохоронці лише розводять руками. Який він секрет безкарності Віталія Гуменюка? Його двічі звільняли, а він завжди повертався через суд. Представники гуманної української Феміди вперто не бачать нічого протизаконного в діях головного екоінспектора Хмельниччини. Натомість сам Віталій Гуменюк швидко находить управу на тих, хто не хоче танцювати під його дудку. Працівників, які звертають увагу на зловживання, чекає одна доля – звільнення. Руслан перевіряв законність робіт у тому ж таки Смотрицькому каньйоні. Чоловік помітив чисельні порушення і сказав, що не закриватиме очі. На погрози від керівника нарвався, коли написав службову записку про незаконну рубку в природоохоронній зоні. Далі Руслана просто усунули від справи.
Прислали мені електронкою наказ про скасування наказу, в якому я мав право до того брати участь в обстеженні зелених насаджень.
За 6 років правління Віталія Гуменюка схожа доля спіткала не одного працівника екоінспекції. Випадкові люди тут не затримувалися, або мовчи, або з речима на вихід.
Всіх за період його відсутності працівники, які були переведені або призначені на посаду за конкурсом, він їх всіх їм запропонував звільнитися. Як він пояснив, що ви не в моїй команді.
Скільки тодішні працівники не писали скарг та звернень, все марно. У керівника інспекції, схоже, талант скандали заминати, навіть коли це стосується життя людини.
Водій автомобіля «Нісан» на перехресті вулиць Соборна-Володимирська скоїв наїзд на пішохода. Пішоход від отриманих травм загинув на місці.
2 роки тому на цьому перехресті на смерть збили 80-річну пенсіонерку. За кермом автівки сидів сам Віталій Гуменюк. На місці він навіть визнав свою провину.
Чи я її вдарив чимось. Я без поняття, не можу нічого пояснити. Ніякий удар під машиною, тут що вже Ззаді як косточки затріщали.
Розслідування мало тривати кілька місяців та затягнулось на роки. А очільник посадовець з винуватця ДТП перетворився на свідка.
А Гуменюк сам говорив мені з братом і говорив, що він слідчому так і казав. Да, він каже, я винен. Зараз він не підозрюваний, прокуратура не утвердила його статус підозрював, він тільки свідок.
Як трапилось, що одіозний чиновник знову вийшов сухий із води, йдемо запитувати в правоохоронців. За дивним збігом обставин нам поліціянти заспівали геть іншу пісню. Мовляв, справа от-от зрушила з місця. Віталію Гуменюку вже оголосили підозру. І якщо доведуть провину, то він сяде.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років.
Та то треба, аби суд визнав провину. А програвати справи, схоже, головний екоінспектор не любить, як і спілкуватись з журналістами. Протягом кількох місяців ми шукали пана Гуменюка. На робочому місці сказали, посадовець хворіє. Коли буде, невідомо.
А Віталій Васильович довго ще буде на лікарняному? Нічого не повідомляв вас?
Та я тим більше не можу знати.
Ні в закладах його сім'ї, ні в маєтку чиновника ми теж не застали. Ми зателефонували Віталію Васильовичу, аби запитати про його дивну кадрову політику, куплений за смішну ціну будинок і курорти, що належать його родині. Почувши по ту сторону журналістів, посадовець говорити не захотів.
Будь ласка, не турбуйте мене, я хворий, і мені з вами розмовляти важко. До побачення.
Екоінспекція в тому варіанті, як вона є сьогодні, це є піраміда для висмоктування тіньових доходів на найнижчому рівні і підняття їх наверх. Оздоровити, помінявши певних керівників в екоінспекції, є абсолютно неможливо здійснити оздоровлення цієї системи. І, очевидно, туди повинні прийти нові люди.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.